Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. Сьогодні у нас новий відеоогляд. Дивитися ми будемо таку площадку, як CoinList, так як за дві неділі цього року ми вже отримали чотири проекти, які мають активність на CoinList. Знову ж таки, є спеціальний список відтворень, список відтворення, в якому ви можете подивитися повністю відео, в яких проектах ми брали участь, що таке CoinList і як там працювати. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково на нього підпишіться, тому що е, буде багато відео. Це раз. І ми вже запустили серію подкастів про криптовалюту, тому на слідуючому тижні очікуйте ще один підкаст. Е, а зараз переходимо до огляду безпосередньо е, самого CoinList. Е, на сьогоднішній день ми бачимо, що е, до завтрашнього дня потрібно зареєструватися на е, Sale Subsquid Community Sale. Проект Subsquid, буквально два слова про нього скажу. Я його скіпаю, тому що мені не подобаються метрики даного проекту. Theta, Theta Nuts Finance випустив на CoinList нагороджуваний тестнет, версія три альфа, і у нас є також ctrl protocol Rewards програм, тобто ще один проект, який також випустив тестнет, і у нас є проект zkLink Community Sale. Це той sale, який мене найбільш всього цікавить, тому про нього буде йти інформації найбільше. Також рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, так як в даному телеграм-каналі є ті проекти, які я не оглядаю на YouTube-каналі, по них ідуть апдейти. Тому обов'язково зайдіть, і тут найбільш, найшвидше появляються ті новини, які я не публікую, і ті проекти, які я не публікую в YouTube. Наприклад, такий з проєктів, як Меме, ми в ньому участвували три місяці назад, і зараз він для нас, для учасників, зробив певні можливості для отримання дропа. Тому, якщо ви участвували в даному проєкті, брали участь, тому заходьте, дивіться крайній пост і ознайомлюйтесь. І так, поїхали. Перший проєкт – це проєкт subsquid. Реєстрація до нього, ви маєте зареєструватися до п'ятнадцятого числа дванадцять ю ті сі, це, здається, дві години по Києву, тобто завтра понеділок. Реєструєтесь, проходите квіз. Квіз по даному проєкту буде у нас в чаті, хлопці можуть додати, якщо ви проходите, можете спитати, задати питання. Добавитися в чат можете без проблем, під кожним постом є от телеграм-чат, додаєтесь і отримуєте там відповідь. Я квізи на даний проєкт не буду показувати, тому що в проєкт не заходжу, не заходжу по одній простій причині. Дивіться, sale даного проєкту буде вісімнадцятого числа, тобто в четвер, да, і до понеділка потрібно зареєструватися. Слідуча причина, по якій я не реєструюся в даний sale, це двадцять відсотків розлок на T G E, і е, даний е, T G E буде лише там близько п'ятнадцятого травня. Тобто для мене лочити свої кошти в розмірі там, від п'ятдесяти там, до двох тисяч доларів, якщо я пройду, скажімо, в даний sale, ну, являється таким нелогічним, тому що навіть там, якщо це буде там десять іксів, то це буде ікс два до тіла, і півроку лочити кошти, я їх краще, скажімо, інвестую, наприклад, в отримання якихось певних дропів. От, тому по проекту нічого розказувати не буду, я не вникав в проект, мені не подобаються метрики, тому я в нього не заходжу. Слідуючий проект у нас іде тестнет від Tetanats Finance. Також можете ознайомитися з цими з умовами даного тестнету. Ссылки всі будуть під даним відео, також будуть в Телеграмі. Це от такий от DEX, куди ви підключаєте свій телефон, можна також тестувати ці всі речі. В принципі, проект також не вникав. Швидше за все, даний проект буде пізніше виходити на тому ж самому CoinList. Слідуючим проектом йде ctrl protocol. Даний проект аналогічно має свій певний тестнет. Тут нагороду отримують там перших п'ять тисяч юзерів до чотирнадцятого березня, тобто він буде тривати там близько від моменту зняття відео, він буде тривати два місяці. Тобто можете виконувати різного роду завдання, отримувати певні поінти, і за це вам дадуть ось такі поінти. Один учасник нашої команди участвував в тестнеті проєкту, який я, обзор на який я також робив на даному YouTube каналі. Це був проєкт, зараз одну хвилину, а обзор я на нього не робив, я робив в Телеграмі. Е, і він за те, що проходив тестнет, отримав, здається, пріоритетну чергу на викуп там алокації, плюс додаткові поінти. Тому, якщо вас цікавить, якщо у вас є час, якщо у вас там невеликий бюджет і ви хочете попробувати, що це таке взагалі, брати участь в якихось тестнетах, щось робити, тому welcome. А зараз ми переходимо до основного, це проєкт zkLink. Даний проєкт цікавий тим, що він зібрав достатню кількість коштів на розробку, у нього вже є кілька продуктів, які вже працюють, деякі з них в тестнеті. Також мені цікавлять аудиторія даного проєкту і цікаві метрики даного проєкту. Давайте тоді спочатку зануримося в в те, хто сюди заінвестир-, заінвестував. двадцять один інвестор був заінвестований, інвестував в даний проект. Було два раунди. В першому раунді це було вісім з половиною мільйонів доларів, і в другому раунді було десять мільйонів доларів. Дана інформація підтверджується кількома істочниками. Ось ми бачимо, що на крипторанку також є інформація про даний проект. Ми бачимо, що це буде ай сі о. ай сі о буде двадцять п'ятого січня у нас, тобто через дев'ять днів, через одинадцять днів. На ай сі о на CoinList вони збирають там чотири шістдесят дев'ять мільйона, майже п'ять мільйонів доларів. Зараз ми порахуємо ці всі речі. Давайте подивимося, хто інвестував в даний проект. Перша інвестиція була в даний проект в кінці двадцять першого року. Інвестували такі фонди, як Morningstar Ventures і фонд Republic. Да? Це ті фонди, які більш-менш на слуху. І знову ж таки, в травні минулого року сюди інвестував Coinbase, і ми бачимо цифру в десять мільйонів доларів. І зараз даний проект збирає на CoinList ще чотири, там, майже п'ять мільйонів доларів. Давайте тепер вернемося до безпосередньо самого проекту. Тобто цей проект представляє собою там DeFi, потім ар ві ей. ар ві ей на сьогоднішній день я казав в одному з своїх відео в, про мою стратегію, як заробити на крипті в двадцять четвертому році. Це буде наратив двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, про нього говорять всі, навіть голова BlackRock недавно сказав, що він за те, щоб багато активів з, з реального світу цифрувалися і, ну, переходили на, токен, тобто токенізувалися. Да? Уже цей наратив, він уже працює і ближчих кілька років буде працювати і далі. Також даний проект буде взаємодіяти із ен еф ті, тобто там будуть свої супер дапси, тобто супер апліка-, аплікухи. І так, можна ознайомитись на сайті зет ка точка лінк, подивитися повністю, повністю все, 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 все. Я не буду більш звертати увагу на це. Тобто в екосистемі на сьогоднішній день є три продукти. Перший продукт — це зет ка екс. Виглядає він ось так. Тобто ви заходите на даний продукт, дивитеся там аналогічно, читаєте, що це, як це і так далі. І виглядає він знову ж таки отак. Підключаєте свій гаманець. Гаманець працює в різних, ми бачимо, що працює в різних мережах. Тобто, знову ж таки, дана площадка підтримує торгівлю. Знову ж таки, ми бачимо, що багато і пар підключено.
торгівлю як на DEX платформі. Слідуючим є zkJump. Даний, даний проект, він є швидше за все, що ще в тестнеті, тобто звичайна свапалка, де ви можете змінити там один токен на інший, і Open World. Open World Exchange це у нас, так, окей, I understand. Це у нас також multi-asset тренінг, трейдинг. Тобто можемо подивитися, знову ж таки, дана річ знаходиться в е, тестнеті. Е, ми бачимо, що багато, так, зараз система йде в, тобто апгрейд йде даної системи, тому даний сайт зараз не працює. Е, окей, е, знову ж таки, zkLink сюди інвестував, Chainlink і Maker інвестували. Да? Можна подивитися, що це за проект і так далі. Окей, з цим розібрались, давайте переходимо до, безпосередньо до самих метрик даного проекту. Як і казав, проект буде до двадцять п'ятого числа, в проекта іде sale, sale дата, да? Зареєструватися потрібно, я так розумію, напевне, до числа двадцять першого. Зараз одну хвилинку, тут не вказано. Знову ж таки, дивитесь відео, зразу заходьте, реєструйтеся. Також є можливість попасти в, заповнити форму whitelist. Чесно, не розібрався навіщо, але знову ж таки, от до шістнадцятого числа можна її заповнити. Можливо, будуть якісь плюшки, можливо, знову ж таки, швидше за все, можливо, дадуть вам якусь і алокацію, можливо, приватну чергу, можливо, буде якийсь розіграш перед тим, хто заповнив дану форму. Окей, рухаємось далі. В Твіттері триста тридцять дев'ять підписників. Твіттер скор даного проекту невеликий, але на нього підписані там і фонди Tier один, Tier два і Tier три. В Discord також є ком'юніті, тобто проект назбирав певне ком'юніті, і на сьогоднішній день проект збирає там майже чотири і шість мільйона доларів, да, там чотири і сім. Ціна токена у нас нуль п'ятнадцять за токен. Знову ж таки, токенів, продажа токенів іде ось, так, ось така, тридцять один, тридцять один мільйон двісті п'ятдесят токенів, да? І загальною сумою, тобто якщо ми множимо нуль п'ятнадцять на цю суму, у нас виходить там чотири точка шістдесят дев'ять мільйона доларів. І якщо ми бачимо ще одна з хороших метрик для мене, як особисто для мене, да, це те, що алокація у нас від ста до п'ятисот доларів, тобто не дві тисячі доларів, там не п'ять і так далі. І знову ж таки, якщо ми розділимо там чотири і сім мільйона доларів на п'ятсот доларів, тобто якщо люди будуть заносити максимальну алокацію, то ми можемо отримати суму там дев'ять триста учасників. Скажімо, хай, наприклад, кожен не буде заносити по, хтось занесе там сто доларів, хтось двісті, хтось триста, Е, скажімо, там десять тисяч учасників зможуть отримати алокацію в даний проект. Е, і маємо знати, що з цих десяти тисяч учасників буде ще певна кількість, е, які отримують приватні алокації, які взаємодіяли з проектом на е, ранньому рівні, тобто робили якусь, якісь певні речі для проекту, і проект при виході на CoinList дасть їм в якості винагороди можливість гарантовано забрати свою алокацію. Можливо, буде розіграна алокація в тих, хто заповнить whitelist. Знову ж таки, я і заповню whitelist, і буду участвувати в даному е, сейлі. Також можна буде запросити додаткову алокацію. Якщо ви виграли і повністю заповнили, і хочете заповнити ще одну, то я рекомендую, можливо, скинутися з, не знаю, з друзями, з командою, з родичами, які хочуть проінвестувати, і запросити там дану алокацію. Можливо, і отримаєте. І, і знову ж таки важлива річ, тобто я наголосив, да, що це алокація, яка, і також ми бачимо, що у нас іде тридцятивідсотковий unlock, тобто токени у нас будуть розблоковані, і розблоковані вони будуть тридцять першого, тридцять першого березня. Тобто, в принципі, від моменту сейла кошти залочені там чуть більше двох місяців. Я думаю, що це якраз період перед халвінгом. Ми знаємо, що халвінг біткоїна буде десь там всередині квітня, плюс-мінус тиждень, да? І якраз в цей момент перед халвінгом іде ріст самого біткоїна. Я думаю, ринок на цей момент буде способствувати, тому, скажімо, зробити три ікса з даного токена, або бачити токен по ціні там нуль п'ятдесят і забрати своє тіло буде окей. Можливо, навіть токен дасть там, не знаю, десять іксів, то ми зможемо ще і заробити на дані інвестиції. Да? І бачимо, що можемо, потім у нас іде лінійний дев'ятимісячний розлок. Знову ж таки, на ці речі я вже не звертаю, це вже йде як там зарплата, або там токени збираються раз в кілька місяців і тоді виводяться, або там інвестуються, якщо ринок є хорошим. Знову ж таки, приймається оплата в ю ес ді ти, ю ес ді сі, оплата в ефірі, можна скидувати з о кей екс, наприклад, там дивитися, де найкраща ціна, там, здається, чотири долара там, чи вісім доларів вивід з о кей екс на CoinList. І на момент реєстрації у вас має бути дана сума лежати у вас на балансі. Тобто, якщо ви інвестуєте на п'ятсот доларів, кілька днів, там тиждень часу, у вас має п'ятсот доларів лежати на CoinList, і після чого у вас буде можливість, вони у вас блокуються, і у вас є можливість потім безпосередньо проінвестувати. Якщо у вас цієї суми немає, у вас просто не буде шансів на виграшний білет. Це нововведення CoinList зробив в кінці минулого року, воно є хорошим, тому що було дуже багато тих людей, які мультіачать, в яких там тисячі аккаунтів, а зараз розкинути на тисячу аккаунтів по п'ятсот доларів, це буде накладно там будь-якому проекту, це буде і дорого по комісії, бо знову ж таки не всі аккаунти, ну, не всі аккаунти виграють, і знову ж таки буде довго по, по часу. Тому е, зроблено все для того, щоб максимальна кількість людей участвувала в даному сейлі е, і всіх інших. Е, і тепер дивимося, на CoinList у нас виділено там три відсотки, ком'юніті у нас двадцять дев'ять, екосистема двадцять два, двадцять, двадцять. Тобто, судячи з цієї таблички, тобто ми бачимо, скільки відсотків буде виділено на ком'юніті, скільки буде розлочено зразу. Якщо передивитися цю табличку, близько одинадцяти відсотків всіх токенів буде у нас стартувати на Т Г Е. Знову ж таки, фонди підкріплені, кошти є, ринок, по ідеї, має способствувати. Для нас, як для інвесторів, розлок хороший, тобто отримати там три-п'ять іксів на лістингу і забрати своє тіло, і знову ж таки можна буде далі його інвестувати, я думаю, у нас можливість буде. Отож, якщо вам подобається даний проект, інвестуйте, заходьте, реєструйтеся, пробуйте, участвуйте. Для того, щоб подивитися, як це все відбувається, можете подивитися в плейлісті CoinList все про токенсейли. Також рекомендую підписатись на канал, щоб бути в курсі і дивитися наші подкасти, які будуть частенько виходити на даному каналі. І також буде багато різних проєктів. Якщо ви ще не робите zkSync, будь ласка, перегляньте даний проєкт і можете виконати все те, що я там сказав. У вас буде можливість отримати певний дроп. Що таке дропи, якщо ви ще не знаєте, можете подивитися в таких е- плейлістах, як Airdrop і як Testnet. Можете подивитися, як це було раніше. Також не забудьте підписатись на канал Telegram і додатися в чат. Всім дякую за увагу. Якщо відео дане сподобалось, обов'язково поставте лайк і пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання.